Що для тебе означає слово Україна?
Дім, звідки я є, тої мови, якою я говорю.
За що я люблю нашу українську спільноту взагалі в Канаді, особливо в Альберті, в місті Калгарі. Тут як вдома. Підходиш до всіх, з усіма обнімаєшся, всі такі класні. А якби ви могли описати українця, от як би ви його описали?
Металева людина, яку неможливо зламати.
Незламний, нескорений, ніколи не буде підгинатися під когось.
Це свої в першу чергу. Це люди, які тебе зрозуміють. Не буває однакових націй, в нації не буває людей однакових, є гірші, є кращі, але в першу чергу це свої.
Це сміливі люди, це відважні люди, це талановиті люди, прекрасні, красиві внутрішньо та зовнішньо. Найкращі люди.
А що це бути іммігрантом? І от іммігрантом-українцем тут в Канаді?
У канадців асоціюється з повагою і з боротьбою, з силою духу. Люди дійсно, які працьовиті і готові до боротьби у будь-яких напрямках.
Україна – це гостинна країна, прекрасна природа, багата земля, гостинні люди, які завжди вітають всіх, хто до них з радістю і щирою душею приїжджає.
Тож ми щиро радіємо тому, що маємо змогу бути українцями незалежними на іншому континенті, збиратися разом, святкувати, нести свою культуру і ділитися нею. І запрошуємо вас не соромитися і показувати, хто такий українець, що це означає бути українцем і наскільки сильно ви любите Україну. Бо ми сьогодні тут, дякуючи тільки тим, хто зараз боронить наш фронт. Не забувайте про це.